Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині розпочались жнива. Збирають озимі ячмінь, горох та ріпак. Відеодокази дев'ятирічної давності розглядає Кропивницький апеляційний суд у справі про вбивство генерала податкової інспекції. Скаргу на вирок суду про довічне ув'язнення внесли адвокати двох засуджених. Понад місяць жив біля дороги на одному місці. Псу Хатіко з Кіровоградщини шукають господарів.
Другий день збирають озимий ячмінь у господарстві з Кропивницького району. Жнива почали на два дні раніше, якщо порівнювати з минулим роком, говорить агрономка Оксана Білякова. Озимий ячмінь посіяли на площі сто десять гектарів.
Порівняно з минулим роком площа на двадцять відсотків трошки зменшена, тому що посіяли яру групу, то за рахунок посіву яру ячменю ми зменшили площу озимого ячменю. На сьогоднішній день урожайність, урожайність у нас складає чотири цілих вісім десятих тонни з, з гектара. В минулому році врожайність ячменю склала три з половиною тонни. За рахунок погодних умов, які склалися позитивні в весняний період. Тобто це опади, це невисока температура, за рахунок чого ячмінь мав непогану продуктивність.
Каже, у господарстві через мобілізацію чоловіків не вистачає механізаторів та водіїв. Хто залишилися, працюють понаднормово.
На жниві кампанії у нас працює біля двадцяти чоловік. Практично в півтора-в два рази у нас людей набагато менше, ніж в минулому році.
Показує, як у господарстві дбають про пожежну безпеку під час жнив.
сто десять гектар ми розбиваємо на дві половини, щоб кожна половина не була більше, ніж п'ятдесят гектар. Це вимоги пожежної безпеки. При цьому по краях проводимо дискування або відорювання на ширину вісім метрів. На кожному із вуглів ми встановлюємо таблички «Обережно з вогнем».
Збирати озимі почали сорок з трьох з половиною тисяч господарств Кіровоградщини, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Зібрано біля тисячі гектарів озимини. В основному це озимий ячмінь збирають, вже почали горох і вже в окремих містах збирають озимий ріпак, там, де він дозрів.
Каже, до початку жнив порахували, у господарствах бракувало двісті працівників різних спеціальностей.
Це механізатори, і агрономи. Частково ця потреба була перекрита службою зайнятості, частково замінили цих працюючих своїми силами.
Агрономка Оксана Білякова каже, якщо не завадять дощі, за день планують закінчити збір озимого ячменю. Почнуть збирати пшеницю. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
О десятій годині на засідання сесії облради у Кропивницькому прийшли сорок п'ять депутатів з шістдесяти трьох. Сесія повноважна. Приїхали представники державного урановидобувного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Просили направити звернення до президента, Верховної Ради і Кабміну стосовно виведення підприємства з кризи.
Я неодноразово звертався вже до всіх владних структур на протязі дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, починаючи від обласної ради вашої, Дніпропетровської ради, потім звертався до Кабінету міністрів, Міністерства енергетики України, Служби безпеки України, Ради національної безпеки і оборони України, Президента України з приводу ситуації, яка сталася на комбінаті. Три шахти, які знаходяться на території вашої області, це шахти, які дають, і, дають роботу вашим працівникам і платяться налоги. Борги у нас вже більше, ніж три цілих сім десятих мільярда гривень. З цих боргів п'ять місяців заборгованості по заробітній платі, це приблизно триста п'ятдесят мільйонів гривень. Також є борги перед людьми, які вже звільнилися, але їм не виплачують кошти, тому що цих коштів наразі немає підприємства.
Ставлю на голосування рішення в цілому. Прошу голосувати. За сорок чотири рішення прийнято. Це державне підприємство, воно тільки в місцеві бюджети платили в рік десь біля двохсот мільйонів. Ви розумієте, що таке для нашої області на сьогоднішній день втратити двісті мільйонів. Коли в нас бюджет два мільярда чотириста, це буквально десять процентів, десять відсотків. По цьому питанню не тільки ми звернулися до президента, звернулися і профспілки всієї атомної енергетики в Києві. Звернулися на сьогоднішній день і саме Схід ГЗК.
Серед шістдесяти питань порядку денного – виділення грошей з обласного бюджету на погашення боргів комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград». Мова йде про п'ятдесят вісім мільйонів гривень. За словами голови облради Юрія Дрозда, заборгованість підприємства по кредиту від Світового банку – сто п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Ресурсу на сьогоднішній день, я рахую, що в самому підприємстві нема. То, що вони на сьогоднішній день заробляють, це вони можуть е, покривати свої на сьогоднішній день то, що в них є, заробітна плата, енергоносії. А проблема з тим, з, у нас на сьогоднішній день в цьому підприємстві, це погашення е, кредиту.
Долучитись до погашення заборгованості пропонує іншим громадам області.
Місто Кропивницький дав сімдесят мільйонів, місто Знам'янка на сесії було прийнято, вони <clears throat> обіцяють дати п'ять мільйонів, два мільйони вони вже дали. Смолінське О Т Г так само виділили дотацію нашому підприємству більше, ніж мільйон триста тисяч. Маємо то, що маємо.
Е, Кредит цей брався ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, Да, він потрібний, тому що треба наше підприємство модернізувати на сьогоднішній день. О, ви знаєте, що воно було построєно більше, ніж п'ятдесят років назад.
Діючий тариф на воду не дає змоги розраховуватися з боргами, сказав керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
Зараз це питання вирішується, і будемо сподіватися, що або тариф, або допомога дасть можливість погасити цей кредит.
За виділення грошей з обласного бюджету підприємству депутат Олександр Чорноіваненко.
З вересня місяця дві тисячі двадцять другого року у нас не підвищувалися тарифи. У складову тарифу входило якраз це і той повернення цих коштів кредиту, і також різниця тарифів, а саме різниця тарифів мається на увазі це заробітна плата, електроенергія, за цей час все піднімалося. Законодавство передбачено, або з обласного бюджету ми дотуємо це підприємство, або ен ка ер е, а саме воно, орган, який затверджує, незалежний орган, який затверджує нам тарифи на водозабезпечення, водовідведення в нашій області, приймає рішення відповідне. Вони не прийняли відповідне рішення.
Рішення виділити гроші з обласного бюджету підприємству підтримали сорок троє депутатів. Двоє не голосували. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Відеодокази дев'ятирічної давності розглядає Кропивницький апеляційний суд у справі про вбивство генерала податкової інспекції Святошинського району Києва Володимира Тесленка, розповіла суддя Віринея Кабанова. Засуджені на довічне ув'язнення за вбивство біля клубу у ніч на друге травня дві тисячі чотирнадцятого року Іван Проценко та Євген Яценко знімати себе на відео заборонили. Прокурор Микола Вдовіченко пояснює, на відео з камер спостереження клубу видно двох засуджених та загиблого Володимира Тесленка.
Перший конфлікт розпочався близько першої години ночі, де, ну, згідно обвинуваченням, відбулися хуліганські дії стосовно потерпілого. І саме в оцей період часу, і, до речі, в ході судового розгляду встановлено, і Проценко підтвердив, що йому позвонив обвинувачений Яценко. Згідно з обвинуваченням, Яценко покликав как би, на допомогу розібратися в конфліктній ситуації, яка виникла саме у час ночі.
Адвокатка Івана Проценка Олена Мельник переконує суд, що тієї ночі засуджені не мали попереднього наміру вбивати генерала податкової інспекції. Її позиція – перекваліфікувати статтю обвинувачення з умисного вбивства на нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Говорити про якийсь спільний умисел, як про це говорить сторона обвинувачення, ну, в даному випадку я вважаю недоречно.
Спонтанно возник умисел на вбивство Тесленка. Так що вони йшли, чого йшли відпочивати чи ні. Обвинувачення не каже, що вони прийшли вбивати.
За матеріалами прокуратури, вдруге конфлікт виник між засудженими та Володимиром Тесленком близько четвертої години ранку.
Ось потерпілий.
Угу. три сорок дев'ять.
Повертається розрахуватися з офіціанткою веселою. Далі буде намагання штурхнути Яценка.
Давайте ми подивимося, потім ви прокоментуєте.
Ну, добре. Пішли.
Потерпілий діє на вислів обвинуваченого «Лисий іди». З цього відео ми не бачимо, що потерпілий щось сказав обвинуваченому.
Під час засідання переглянули відео слідчих експериментів дев'ятирічного строку. На записах свідки розповідають, як знайшли закривавленого чоловіка біля клубу. З міркувань безпеки обличчя свідків не показуємо.
Я увидел, как они уже стояли, ну, над ним по бокам. А потом один а, взял за ногу и оттащил, ну, где-то в этом радиусе метров.
Протягом трьох годин у суді розглядали відеодокази та записи слідчих експериментів. На наступному засіданні судді ухвалили заслухати свідків. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Третій день триває реєстрація електронних кабінетів для подачі заяв на вступ до закладів вищої освіти. Створити електронні кабінети мають усі вступники. У поміч їм в Центральноукраїнському університеті Кропивницького створили консультаційний центр.
Тут е, дуже вдобно, тут тобі допоможуть викладачі. Я е, ну, хочу поступити сюди на тренера.
Реєструвати електронні кабінети допомагають дві працівниці. Реєструють їх на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти.
Процедура порівняно з минулим роком саме реєстрації електронних кабінетів не змінилася. Тобто для реєстрації вступникам потрібно документ, документ про освіту, незалежно від того, чи на бакалавра, чи на магістра вступає.
Зміни стосуються реєстрації заяв на участь у співбесідах для пільгових категорій на творчі конкурси, пояснює секретарка приймальної комісії Наталія Подопригора.
Здійснюється через електронний кабінет, продовжуватиметься до вісімнадцятої години десятого липня. Раніше подавалися ці заяви у паперовому вигляді до приймальних комісій університетів.
Все зробили дуже швидко, буквально хвилин сім, і мені здається, якби я знала, що воно так швидко, то я б і вдома сама б це зробила.
Реєстрація електронного кабінету триває не більше десяти хвилин за умови постійного доступу до єдиної державної електронної бази з питань освіти, говорить працівниця центру Сніжана Гонтова.
Система цього року нормально працює, не висне. Єдине, що, наприклад, в перший день, коли вони анонсували роботу, то до обіду не можна було працювати.
Говорить, подання заяв на вступ на основі повної загальної середньої освіти розпочнеться дев'ятнадцятого липня. Можна буде подати двадцять заяв, п'ять із них на державну форму навчання. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
І хороший хлопчик.
Цей рудий пес понад місяць жив біля дороги. Тепер в кропивничанки Наталії Незвиської. Його, каже, привезла за сорок кілометрів від міста.
Він лагідний, він добрий хлопчик, е, він не на цеп, він боїться, якщо е, хтось на нього там рукою махне. Видно, що його били. Мені здається, так.
Пес жив біля дороги між селами Каніж та Могутнє Новоукраїнського району. Це відео зняте понад тиждень тому. Собака сидів на одному місці, дивився на проїжджаючі повз машини. За це назвав його Хатіко, як пса з Японії, який протягом дев'яти років чекав на повернення свого господаря, який помер, розповів водій автобуса кропивницький капітанівка Микола Іванець.
Місяць уже собака ось жде хазяїна. В руки почти нікому не дається, це аж удивительно, що вона мені далася. З міста не сходить, оце на одному місці. Тут ми її підкармлюємо, води даємо, їсти там. Мужикам взагалі не дається, а жінок трохи підпускає.
Володимир Унгурян теж водій автобуса. Каже, пса біля дороги бачив двічі на день. Його підгодовували і пасажири, і водії.
Перший рейс делаю, сидить на одному місці, там, де заправляють аероплан, що бризкає, ну, поля. Подумав, що може хазяїн, ну, з кимось приїхала туди все. Потім вечором їду, на тому же самому місці сидить, де й сиділа ж. Я приостановився, відкрив форточку. Ну, через форточку дав то, щоб передавали на вечерю мені поїсти. Утром так само.
Каже, охочі забрати пса були, та він тікав. Додому до себе забрати його не може, бо має вдома п'ять собак.
Якщо сидить собака на одному і тому же місці, значить вона жде когось. Ми навіть хотіли і будку купити із, ну, з екіпажем, що на цьому маршруті працює.
Коли почула історію про Хатіко, не змогла залишитися байдужою, говорить Наталія. Забрала пса з дороги додому на перетримку, поки не знайдеться люблячий господар.
Півчаса прийшлося умовляти. Він їхав в машині, золота собака, золота. Не агресивний.
Жінка має вдома ще одну собаку – Лінду. Поки, каже, з Хатіко вони знайомляться. Лінда ревнує до нового мешканця. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.